Хочеш знати правду? Я не воюю за абстрактні ідеї. Я воюю за каву вранці вдома, за можливість почути, як мама бурчить, що я знову запізнився на обід, за сусіда, що косить траву у неділю, і мене це дратує, за друга, який дзвонить і каже: "Бро, сьогодні збираємось на шашлики". Хочеш знати правду? Ми всі хочемо жити спокійно, але спокій треба вибороти. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Хочеш знати правду? Ми не залізні, ми не машини. Ми відчуваємо біль, але не дозволяємо йому нас зупинити. Ми сміємося, коли нам привозять домашню їжу. Ми сердимося, коли чуємо, що хтось там у тилу забув, що триває війна. Але коли треба, ми встаємо і йдемо вперед. Хочеш знати правду? Я воюю, щоб наші діти не мусили цього робити. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Хочеш знати правду? У мене був вибір. Я могла виїхати, могла лишитися вдома, могла зробити вигляд, що мене це не стосується. Але знаєш, чого я боюся найбільше? Що ніхто не буде стояти на моєму місці замість мене, що мою землю захищати буде нікому. Хочеш знати правду? Вибір був, але совість залишила мені лише один варіант. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Хочеш знати правду? Я не слабша за чоловіків. Я так само тримаю зброю, так само заходжу на позиції, так само прикриваю побратимів. Війна не питає, хто ти. Вона лише перевіряє, наскільки ти готова. Хочеш знати правду? В цьому строю ми всі рівні, бо відвага не має статі. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Хочеш знати правду? Я втомився. Ми всі втомились. Від холоду, від спеки, від постійного пильнуй, від думок, що сьогодні може бути останній день. Але знаєш, що більше втомлює? Брехня. Брехня, що ми марно тримаємось. Брехня, що це не наша війна. Це моя війна, бо це мій дім. Хочеш знати правду? Ми всі люди. Просто ми обрали боротися. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Хочеш знати правду? Мені теж страшно, коли їду на позицію, коли чую вибухи. Але мені страшніше за мою родину, яка вдома, за маму, яка не спить ночами, за тата, який ховає тривогу, за дитину, яка питає: "Тату, коли ти повернешся?" Я не герой, я просто не можу по-іншому. Хочеш знати правду? Я воюю не за себе, я воюю за них. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!